Всім привіт! Сьогодні другий день Пасхи. Я вчора знімала деяке відео, але хотіла зробити невеличку заставку, то не вийшло. Не вийшло, тому що, мабуть, роззява, не нажала на ту кнопку, але суть не в тім. Вчора Пасха, але у нас не було зовсім зв'язку. Не було ні зв'язку, ні інтернету. І ми цілий день думали, гадали <laughs> і не знали, що робити. Представляєте, як ми залежні від телефонів. Ну, я не скажу, що це погано. І не скажу, що це хорошо. Якось так. Тому цілий день я дивилася свій архів, тобто галерею, знайшла деякі цікаві відео, і така була трошки ностальгія. Провела час непогано, але все-таки інтернет краще. Сьогодні появився і все гаразд. І ми з Донею щось підемо трошки працювати. Але це вже потім. Всіх зі святом.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Моя Дашуня сьогодні ще вдома. І тому ми з нею вирішили все-таки дещо ще зробити. Посадимо сьогодні кабачки і, мабуть, гарбуз диню. Я називаю такий гарбуз, який на кашу, гарбуз диня. Чи гітара, чи якось іще, не знаю. Мабуть, нічого не будемо робити, хоч і свято, але мені самой важко по городу ходити. Не так важко, як я все-таки хочу, щоб доня допомогла. Виховання. Порядок є порядок. Так що, так що кинемо гарбуз диню і кабачок. Погода в нас гарна. Обіцяють, правда, якісь приморозки. Ну, поки що не видно, чи буде приморозок, чи ні. Підемо садить. Так. Трохи туди, трохи сюди. Коровам вже положила. Тепер наложила всі качку. Знайшла вареничку. Тепер включаємо. У нас на моточку. І підпихаємо. Можна це накрити. Беремо решту. Сікачка.
Будемо кормити свинок. Мій красень ходить сам, тому що уті сидять і йому трохи сумно. Сьогодні уточка одна вийшла, так він бідолаха. Ну, в общем, ви поняли. Привіт, Петя. Ну, нічого. Утенята должны лупитися п'ятого числа, тобто сьогодні, але будемо дивитися далі. Несем свинкам вкусняшки, але нас перехватили курки. Смачно? Смачно. Свинки, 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 свинки. Включаємо, закриваємо. Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Телефон залишаю, тому що можуть з'їсти. Треба пообривати паросточки і приготувати аж чотири чугуни. Але це буде трошки пізніше, тому що їдемо по корівок і забираю вас з собою. Там природа, красота. Взяли палочку-виручалочку, посадила квіточки. Не сама виростила. Нема в мене до цього хисту. Їдемо. Поїхали, Валя, гулять. А, ну хорошо, доганяй. <laughs> Привет, Катюх. Воистину воскресе. Ой, зовсім забула. Зупинюсь навіть. Річечка, тече річечка, невеличечка. Дівчата доганяють, буду їхати з ними.
Лелека, лелека. Розкажу вам віршик навіть. Колись мій покійний батько такий віршик розказував. Ходить бусол по городу. Ой, не так трохи. Бачите, забула. Ходить бусол по болоту, гонить жабу на роботу. Жаба каже, не піду, бусол каже, поведу. Жаба каже, в морду дам. Бусол каже, суд подам. Згадала. Правда цікавий? Під'їжджаємо ми до пастушні, тобто до поля. Чуєте, як жабки кумкають? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Головне не впасти. Приїхали. Дивіться, краса. Коровки десь там далеко. Хай ще пасуться. Буде час познімати вам красоту. Дівчатка ще гуляють, а я поїду, спущусь в одне місце, де жив наш другий Горюня. Там чомусь гніздо лелек. Там його не було. Здрасте. <laughs> Тут теж краса. Де ж тут лелеки?
Треба ж таке молоде гніздо. Ось і череда. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі!